Ви знаєте, як розважалися вікінги при помощі подушок і сундука? М? А ви знаєте, що у вікінгів і валькірій зрада не існувала, тому що для них секс це було так же природньо, як їсти, пити, тобто там не було історії про фізичну вірність. А знаєте, як вікінг зізнавався в коханні валькірії, яка подобалась? Це дуже цікавий ритуал. А як вона відповідала? Ні, не знаєте? А я вже знаю. Бо 23.11 я створила для вас нове шоу. І, звісно, як і завжди, ми вивчили все про цю тему. ПІРИ ВАЛЬГАЛЛИ, 23.11, Вікінги і Валькірії. Тор, Один і Локі. Ви подивитесь на сімейну мізансцену, де Фрея закатить Тору сцену рівнощі. Одину, пробачте. Вже заговорилася. Фрея закатить Одину, бо це дружина Одина. Сцену ревнощів. Бо Один, як завжди, прийшов з коханкою. Це було нормально. Локі захороводить всіх нас своїми хитрощами. Ми будемо змагатися з Тором, бо це справжній чоловік, воїн так воїн. Це буде ніч шаленого яскравого маскараду, де дорослі трохи зійдуть з глузду і пограються, де можна все, але потраплять не всі, як завжди. З 28 рочків через співбесіду зі мною, і так, в більшості випадків я кажу ні, тому що це закрита спільнота красивих, харизматичних, інтелектуальних, прекрасних людей, потрапити до яких це честь. Хочете приєднатися до Вишневого клубу? Пишіть. Квитків небагато.